Дуже складні переговори. У Брюсселі стартував саміт Ради Є С. За два дні лідери країн Є С мають прийняти низку доленосних для України рішень. Чи дати нам п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки і чи відкрити переговори про повноцінне членство.
We have the chance, historical chance, to take very bold decision regarding the start of negotiations with Ukraine and Moldova.
У нас є історична можливість ухвалити дуже сміливе рішення щодо початку переговорів з Україною та Молдовою. Це у наших руках. Ми можемо скористатися цим шансом, але можемо і змарнувати його.
This is in our hands. We can take it, but we can waste it.
Ви знаєте, що позиція моєї країни дуже сильна.
The position of my country is very strong.
Ми були прихильниками з першого дня, і я думаю, що український та молдовські народи заслуговують на це, адже вони доклали дуже багато зусиль для виконання рекомендацій Європейської комісії.
You know that we were supporters from the first day. And I think uh, Ukrainian people, Moldovan people deserve, because they put
Готуючись до саміту Ради Є С, Україна виконала більшість висунутих до неї вимог, запевняють наші законодавці.
Український парламент спромігся на крайніх засіданнях Верховної Ради доопрацювати, ухвалити закон, який стосується нацменшин. Це якраз питання, яке найбільше турбувало наших угорських партнерів і частково румунських. Впевнені, що редакція урядова абсолютно всім підходить, бо більше вона максимально виконує рекомендації Венеційської комісії. І тут вже політичні аргументи не зможуть спрацювати, тому що ми виконали все від нас залежне.
Категорично проти початку перемовин про вступ України до Є С вчергове висловився угорський прем'єр Віктор Орбан. І це попри те, що напередодні саміту Єврокомісія розблокувала десять мільярдів євро коштів Є С Будапешту, заморожених через проблеми верховенства права.
Ми встановили сім умов, що супроводжували статус кандидата України. І за оцінкою Єврокомісії, три з семи не виконані. Нема причин щось обговорювати. Є сенс до цього повернутися, коли Україна виконає все.
Крім вже звично недружньої позиції Угорщини, україноскептики Австрія і Нідерланди. Відень вдасться переконати позицією більшості, а от прем'єр Нідерландів Марк Рютте заявив, що на приєднання нашої держави до євроспільноти знадобиться багато років. Проте, за його словами, Україна доклала величезних зусиль у розпал війни, щоб цей наступний крок стався. Володимир Зеленський звернувся на саміті до лідерів Є С і закликав не зраджувати український народ і його віру в Європу.
Сьогодні день, коли рішучість буде або в Брюсселі, або в Москві. Люди в Європі не зрозуміють, якщо нагородою за зустріч у Брюсселі стане задоволена посмішка Путіна.
Наш президент також зазначив, що перед початком саміту провів низку переговорів з лідерами Є С і не почув жодного контраргументу, чому б не реалізувати план, погоджений усією Європою. Анна Чешук, новини тридцять третій канал.